Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Нарешті рибалка. <laughs> Друзі, сьогодні планую половити з Дімоном на фідер на Бурштинському каналі. На годиннику шоста ранку, людей немає, вітерець трошки прохолодний, але в принципі дуже холодно. Ми, я вдівся <laughs> тепленько, так що зараз прогріваємо машинку, їдемо по Дімона. І, як то кажуть, попробуємо сьогодні зловити на фідер якогось карасика, лящика, плотву, коропа і <laughs> все, що, звісно ж, клюне, друзі. Тому не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво. Друзі, ось Дімончик.
Всім привіт.
П'ємо ми кавусю. Як то кажем, е, як то кажуть, заряджаємося позитивом і їдемо на рибалочку. Так, ось ми на каналі, знайшли Дімону місце. Стаємо чуть-чуть нижче мостику, ось міст. І ось тут ми.
Сніг падає.
До речі, всіх з першим снігом.
А де карасик зловив на вудочку, чуєш?
Карася на вудочку?
Так, карася на вудку. А ти, ти взяв вудку?
Взяв.
О, все.
А ну покажи, яких ми карасів будемо ловити. О, о, тихо, тихо. О, о. <laughs> Ти стаєш тут чи мені тут чекати щось візьмеш?
Де? Де, до речі, щось візьме. Потім я.
Так, вибрали місце, друзі. Сьогодні у нас рибалка на фідер. Постараємося піймати, як то кажуть, такого карася, як показав Дімон. <laughs> Ну і, звісно, піймати лящика. Тому, друзі, якраз беремо речі якісь і біжимо, біжимо мішатися і ловити першу рибку. <laughs> Так, друзі, ну, <laughs> не дадуть мені дійти до машини, <laughs> скажімо так. Зустрів підписників, пояснив трошки, як ловити рибку. Ну, в результаті... Піймав? А ну чекай, давай вже, давай вже на відос, щоб було як має бути. <laughs> Зустрів підписників, проконсультував їх, як ловити судака на цьому. Ще ні, одного, ні разу не ловили судака, хлопці. Ну і тут канал D-Hunter Дмитро. <laughs> Бачиш, то тво, твій патик, він, він хотів твоїх рук. І ось перший судак, зловлений на греді гац.
Що розказуй, як емоції?
Та нічого, прикольно.
Файно, але кажи, гарно вдарило.
Гарно, гарно.
Тичок. Ну, суть.
Ну, відчувається, знаєш, якщо дуже, дуже легенько тягнути, то відчувається, м, як він б'є по цьому.
Та. Та, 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 та. Ну, суть ти поняв.
Та, та, та.
<laughs> Та, та.
Е, Секрети, секрети. Не Юрій Петрич, але.
<laughs> Точно, точно. Так, рибку відпускаємо. Так, все, я, я пішов ловити на фідер, бо то так рибалки не буде. <laughs> Все, хлопцям мені хвоста, а я теж пішов.
Йо.
Все, щасливо. <laughs> О, Дімон, я так поняв, серйозно сьогодні зібрався. Нарізка з опариша. Так, у мене прикормка Фіздрім. Yellow Bream. Коротше, то, що у мене залишилось, то я і використовую, скажімо так. Саме щось на поплавочок спробую половити, так сміття ні в якому разі не викидаємо. І даю ще трохи бісквіт ваніль від Real Fish. Теж вже стара, ну, треба трохи виловлювати. Ось така крупна фракція, тут така має бути.
Ну, та це постичина.
А, я не знаю, що це таке.
Це посередині стикер.
Так.
Нормально.
Та й буде файно. Та, наклався, воно добре. А це я, коротше, не даю. То буде нам.
А то яка темна?
Не знаю, чесно. То якась полуниця, напевно, від інтеркриля.
А.
Так. Ну що, виглядає гарно, ні? У тебе темно, у мене світло, так?
У мене така, у мене пачка коричневою пачкою.
Так, друзі, як то кажуть, замішався я, розклався повністю. Закинув я два фідера. Монтаж інлайн. Один поводок довжиною п'ятдесят сантиметрів, другий десь сімдесят-вісімдесят орієнтовно. Бачив вже декілька покльовок. Дімон піймав <laughs> два йоршика вже, так що від нуля ми вже відійшли. Зараз спробуємо, як то кажуть, впіймати якусь, скажімо так, кращу трішки рибку, якогось карасика. Сьогодні я, до речі, друзі, ловлю С-каналами до сімдесяти і до п'ятдесяти грам, три тридцять і три шістдесят. Катушки два Inspire, дві тисячі, три тисячі по шнуру. Тут нуль нуль вісім ю джі кей, тут теж від ю джі кей восьмижилка, але одиничка. Ловлю на опариш, Дімона потім попробую, поки що на опариш, потім попробую на щось друге. Дімон теж файно розклався, в нього кріселко нове. Каже, треба затестити. Ну і ось так. Друзі, зонтик, зонтик просто виручає. На каналі людей багато.
Дистанція орієнтовно метрів двадцять дальній і п'ятнадцять метрів ближній я кидаю. В принципі, в принципі, що? Чекаємо рибки. Чекаємо рибки. Так, пройшло хвилинок сорок. Ну і по факту у нас скільки? три-чотири покльовки там. три-чотири покльовки такі, що не йорш. Рибки я ще не спіймав. Дімона зійшла плотва. Зараз пробуємо експериментувати з мотилем і перловкою. Дивимося, що з цього вийде. <laughs> Дімона перша клювака гарної риби. Що, судак? Окунь. <laughs> Я думав, щось судак перший. Окунець. Дусики? Файний?
Приємний вже хоч.
Ну, перша рибка є. І в мене була тільки що гарна покльовочка, але рибка зійшла на підсіканні. Погода класна, вітру нема. Що пробуємо далі. Так, друзі, пройшло. Пройшла, ну, більше години часу пройшло. У мене тільки що була хороша покльовка, але пусто. Передаю вітання <laughs> хлопцям, е- а особливо одному воїну з Сааркою <laughs> сімдесят шостою і з Ультегрою двохтисячною. <laughs> Дякую за чай. Дуже приємно. Ми з Дімончиком теж вирішили трішки перекусити. Взяли бананчик. Чайочком зараз зап'ємо. І, як то кажуть, будемо чекати кльову. Бо каже Дімон, що того разу теж так було. І після, після обіду, після одинадцятої години аж почався кльов. Тому надіємося, надіємося на обід. <laughs> Плотва? Ой, зійшла. Але файна. На що, на мотиля?
Мотиль і одна.
Мотиль одна пінка, плотва. Все ясно. Я пішов по Дімона за мотилем. <laughs>
Плаваю, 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 треба починає плавати.
Так, друзі, перший улов за сьогодні — це у нас патик. Ну, патик в каші. Це значить, що він їв нашу прикормочку. Підійшов непогано досить на цей. Ось. Якісь трошки хробачки на ньому. Ну, досить непоганий. <laughs> Кидаємо в садок. Та ні, жартую. Сумно, сумно, як то кажуть. Пробуємо на опариш, напевно. Або Дімончик, що там? Два опариша, так?
Два опариша білих.
Два білих опариша, плітка. Така досить непогана. Ну, файно. І це перша риба за... Скільки? За три години? За три години перша рибка. Так, в Дімона, друзі, ще одна покльовка. Я то плотва! Юй-юй-юй. Дімон. Що, Дімон? То воно?
То воно.
То воно. Ви гляньте, яка плітка. Це рука на фоні. <laughs> Здається, ми щось, щось починаємо розуміти, так?
Я щось починаю тренуватися.
<laughs> Так що експериментуємо далі. Так, друзі, невже це сталося? Погода трішки погіршилась і клюнула перша рибка в мене. Ну, так, це Діма.
Але ти її навіть йорша не зловив.
Ну, я навіть йорша не зловив, тепер зловив. Все, я довольний. <laughs> Ой, як він гарно з'їв то. Знаєш куди? Та я не бачу гачка. <laughs> Ай, продовжуємо, друзі. Друзі, нарешті я тільки сів їсти і клюнула риба. От вона, вона хотіла, хотіла, щоб я сів їсти. То невелика. <laughs> Нарешті. Нарешті перша плотвичка.
Над підсаком.
Під саком її професійно, Дімончик, як, як треба. Клюнула вона на два опариша і один мотиль. Ось така, друзі. Нарешті. Нарешті я її зловив. Ура! <laughs> Інакше не скажеш. Поводок, до речі, довжиною метр. Може навіть трошки більше. І клюнула. Так, що можна навіть цокнути рибку. Ну, вже не дурно їхав. Ну, то я, в принципі, йорша піймав, ні? Але плотвичка то, звісно ж, приємніше набагато. Оп.
Що ти кажеш, Дімон пішов якийсь кльов? Ні, а ну показуй ту плотву. Ти взагалі файна плотва. Ну. У мене було знов пару покльовок, але все холосте. Не знаю, не знаю. <laughs> На годиннику, друзі, дванадцять нуль. Зараз, певно, будемо йти їсти з Дімоном. І ще трошки посидимо, половимо. Так, воно найловиться. Друзі, всім смачного. Ми з Дімоном накрили. Ви гляньте, яку поляну. Мелене сало, сало різане, хлібчик, цибулька. Так що всім, хто їсть, смачного. <laughs> А ми їмо і ловимо далі. Так, вирішив я трошки поекспериментувати. Піймав я плотвичку якраз. І їли ми сало. <laughs> Вирішив я кусочок сала зачепити. Може, клюне лящ, не знаю. <laughs> Цікаво, чи дійсно спрацює. <laughs> Будемо пробувати. Так, а ну Дімончика тільки що така покльовочка була хороша.
Соплявчик.
І ось перший сопливий засранець, так? <laughs> Такий підлящик. Класно, класно. Мотиль і один опариш. Що, друзі, якось так. Не знаю. Я поміняв гачки, поміняв довжину повідка, експериментую з пінопластом. Пробую, але поки що щось безуспішно. Мав ще декілька клювань, але таких дуже і дуже легеньких. Монтаж інлайн, годівничка тридцять грам і фідергамчик довжиною, якщо не помиляюсь, десять сантиметрів. <laughs> Продовжуємо мучитись, <laughs> як то кажуть. Мучити рибу то. Так, друзі, вирішив я перезакинути. І не знаю, типу, ну, це точно не чесна риба.
Може, давай вниз, ні?
Вона багрена. А ну давай я пройду, не тяни.
Іди вниз тут, о, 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 давай, о, давай.
То щось тяжке. Ну, покльовки не було. Я просто підняв і воно тут стоїть. Воно тяжке. Воно досить тяжке. Воно досить тяжке. Ні, ні, та добре, не витягуй.
Краще витягни.
Карась. <laughs> Карась заплавник. А, але він сильний.
Файний кросик.
А чого він не клює, як має бути? М? Скажи мені, будь ласка. Ага, так.
Зараз візьмемо, зараз, зараз.
Чекай, він ще не змучився. А ті бурштинські карасі сильні.
Якби був в рот, то вже би взяв.
Так, ти по голові його підсаком б'єш, думаєш, він легше швидше видихнеться. А ну за що? Заплавник, та? Заплавник, та, на мотилика.
Заверх.
<laughs> Ну і як це? Там гачок страшне малий. Я не знаю, як воно зачепилося. <laughs> Так, друзі, ось такий, такий перший карась. <laughs> Спійманий заплавник, правда, але нічого. Ну, класний, класний. Нарешті якась нормальна рибка. Так, друзі, покльовка і досить непогана. <laughs> На мотиля. На мотиля.
Крас.
Карась? Я, я нині по карасях там. Ну, десь який. Який карасик. Чікс. Чікс. Давай, Дімончик. Оп. Ну, такий о Карасевич. Оп. Один опариш і один мотиль. <laughs> Цікаво, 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 друзі. Нарешті, нарешті прокинулась хоч якась рибка.
Друзі, вирішив я вже попробувати на вудочку. Загодував і перша рибка окунь. <laughs> Ну, трошки не то, але також непогано. А я пробую ще трошки половити на поплавок. Ну, і звісно на фідер. Так, друзі, з вудочкою ясно. Окунець. Окунець і червонопірка. Дімончика клювака. На фідерок. Окунь! <laughs> Вокунь. Але файно взяв, ні?
А така покльовка, я думав, то якийсь карась.
Каже, покльовка така, як у карася. Я вудку склав. І пробую далі на фідерок. Так, друзі, покльовка і досить непогана. <laughs> На мотиля. На мотиля.
Крас.
Карась? Я, я нині по карасях, так. Ну, десь такий. Такий карасик. Чікс. Чікс. Добре, Дімончик. Оп. Вельми вдячний. Ну, непоганий такий. Ой, щось у нього з ротом не так. Ось такий карасик.
Тряпка, тряпка впала.
Та вже.
Що?
Дивись, який рот має.
Файно його на пружинці, певне, підцікавив.
Ну, такий о Карасевич. Оп. Один опариш і один мотиль. <laughs> Цікаво, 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 друзі. Нарешті, нарешті прокинулась хоч якась рибка.
Так, друзі, тільки що просто чуть фідер не, не украло з підставки. Певно, карась, покльовка була дуже сильна. І зразу я підняв і просто дивіться, як стартує. Оп. Так, Дімончик підсак. Ого, ну щось гарне, чуєш.
Карасик.
Напевно, карасик хороший, ну. Ого. Карась. Карась. Ой-ой-ой, яке воно сильне.
Ну, він не дуже великий, але просто сильний.
Він дуже сильний, ну. Та так впирається капець. Оп. А, ти можеш цього не попав добре.
Забагри.
Та, трохи си.
Я не підковзнув.
А, файний. Тихо, мацьонький, тихо. Оп. <laughs> Дякую.
Я тобі скажу одне, в тебе гачки хоч капець гострі.
Ну, і ти маленький який гачок і за плавник зачепився. Чого він в рот не клює нормально? Ось такий, друзі, карась. <laughs> Ну, класний. Третій карась. <laughs> Знаєш на що? Одна пінка і один мотиль. І шістнадцятий гачок. Продовгувати. Так, друзі, ой, тихонько. Напевно, це наша остання рибка з Дімоном. <laughs> Точніше, Дімон. Я вже один фідер склав, парасолю зібрав. І, як то кажуть, складаємося. Хватить на сьогодні. До речі, вийшло сонечко. Погодка класна. І я бачу, хлопці ловлять страшенно судака. Я зараз так хочу на судака, що просто капець. Так що наступна рибалка це сто відсотків судак. <laughs> Збираємось і зараз вам покажу улов. Так, друзі, ось наша рибалочка підійшла до завершення. Зібрались ми. І ось такий, ось такий улов. Це ми з Дімончиком на двох. Я три карасика і одну плотвичку. Дімон трошки якихось підлящиків. Ну, класно. В принципі, в принципі, досить непогано.
Непогано.
Ось такий улов. <laughs> Ну, скажімо так, може бути. А ну, Дімон, смайл в кадр. <laughs> Всім, друзі, дякую за перегляд. Ми бігом рибку малу відпускаємо. Караски візьмемо додому. <laughs> І, в принципі, все. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці. Дімончик. <laughs> Всім па-па.